Пані Оксана, доброго дня, здравствуйте. Зараз я вам швиденько покажу, як в принципі вже може використовуватися система і що ви можете робити. Тобто ви можете ставити завдання, про це вже було багато відео. Ви можете отримувати і обробляти замовлення від е, ваших клієнтів, які їх залишають. Які їх залишають. Е, тоді, коли ми підключимо інтеграції, відповідно, ви зможете ці замовлення обробляти з тих джерел, які будуть підключені. Можливе підключення Інстаграма, Фейсбука, ну і таке інше. Тобто доволі багато всіляких інтеграцій можна підключити, але це, на мою думку, треба віднести на другий етап, скажімо так, опанування системи для того, щоб ви змогли в усякому разі вже на перших кроках зрозуміти, чи підходить вам взагалі система. Ви можете робити закупівлі, ви можете робити продажі, ви можете проводити платежі. Ось платежі каса валюти вже підключені також. А платежі можуть прив'язуватися до ваших продажів. Відповідно до цього, для цього є певний інструмент. Ви можете вести, головне, що базу контактів і базу ваших продуктів. І відповідно, завдяки ось першому оформленню цих додатків, наповненню цих додатків, ви зможете користуватися вже іншими додатками, тобто, які дозволяють вам створювати задачі по контактах, тоді, коли вони щось або купують, або ви у когось щось купуєте, відповідно, для того, щоб потім продати або виробити. Відповідно, є відеокурс, є C R M текстовий курс, є додаток C R M-система для того, щоб ви змогли його налаштувати і щоб він приблизно виглядав ось так, як у мене виглядає. Тобто я сам, до речі, використовую систему. Ну, щоб було зрозуміло. Так, хвилиночку. Зараз покажу, як вона виглядає. У мене C R M-система, ну, щоб ви бачили. Тобто є синхронізовані задачі, нові ліди є у мене, знову ж таки, у мене є комерційні пропозиції. Ну, як розумію, вам цього, в принципі, не потрібно. У мене є продажі, ну і багато чого іншого. Стосовно вашого, можливо, ваших можливостей, ви можете C R M під себе налаштувати. Відповідно, ви просто переходите в цей додаток. І ось тут відображувані процеси відкриваєте ті, які ви захочете бачити. Наприклад, це буде кол-центр. Ось новий лід.
якісь конкретно етапи. Зараз я вимкну, я не буду цього робити примусово. Відповідно, закупівлі, відповідно, які етапи ви хочете бачити, відповідно, продажі. Продаж послуг вам не потрібно, вас цікавлять продаж товарів, тому відкриваєте і, відповідно, бачите. В боксі зараз поки що я не відкрив доступу до нової пошти, це не проблема, це відкривається через налаштування прав доступів. Відповідно, паралельно до цього буде відкритий ще один бізнес-процес з задачами, які будуть стосуватися логістики, тобто доставляння товарів безпосередньо до клієнта за допомогою нової пошти, Укрпошти, якщо у вас вона є. Ну і якщо у вас є власна доставка, то я маю на увазі по місту, то це також можливо зробити. За потреби можемо розкрити вам додаток роздрібних торгі, торгівель, продажів, тобто якщо у вас є офлайн-магазини. Почніть з простого. Дивіться, ще один момент, який я дивлюся, що я не відкрив. Зараз перейду і це зроблю. Відкрию вам базу знань. Це обов'язково і, на мою думку, це важливий момент, щоб ви могли скористуватися. Для цього я ось виходжу з системи, заходжу під ай ді, ось, і переходжу до прав доступу, права доступу. Ось, базові права, вони дозволяють розширювати можливості ваші як тестувальника. Ну, відповідно, в принципі, можна ось буквально всім користуватися, але чи це в цьому є сенс, це вже інше питання. А зараз давайте про база знань. Дозволити доступ, і відповідно я налаштую її тонко. Тобто я відкрию повністю всі можливості, ви зможете додавати, і ви, відповідно, зможете бачити категорії статей. А що це надає, що це дає? Давайте я зараз вийду і зайду під тестовими доступами. Тестовими, тестові доступи, до речі, точно такі, як у вас зараз. Тобто і бачимо, що ось додалась база знань, вона у нас в обраних. Переходимо туди, дивимось. Насправді тут дуже багато всього вже є. Я про базу знань окремі відео вже знімав, тому дублювати зараз не буду. Ну і важливий момент, про це я зараз майже вам скажу, тобто переходьте до відеокурсу.
Ось, навчального. І тут ви побачите вже багато відео, які вам, на мою думку, дуже сильно допоможуть вже на перших кроках. Чому? Тому що у нас є перший тиждень, ось цей. Він для вас має бути надто насиченим, дуже насиченим. Ось. І, відповідно, в цей, саме в цей тиждень ви реально приймаєте рішення, чи підходить вам система, чи ні. І як ми будемо далі з вами спілкуватися, відповідно до цього. До речі, я створив у себе, відповідно, по вашому впровадженню проєкт, щоб було зрозуміло. Ось ми зараз узгоджуємо з вами статут. Я статут вам надав, проєкт ательє мод. Ось так він виглядає у мене все всередині, в моєму боксі, я маю на увазі. І щоб було зрозуміло, статут проєкту, ось він сформований в системі, він зафіксований і, відповідно, сформований документ, який я вам і запропонував для того, щоб ми його узгодили. Для чого цей документ нам з вами потрібний і чому він важливий? Тому що тут головні, скажімо так, пункти, які стосуються впровадження системи. Як правило, за моїм досвідом, людям потрібна допомога на перших, особливо, кроках. Чому? Тому що бокс дуже крута система, але вона непроста. Я роблю її максимально доступною для вас, максимально зрозумілою, але за фактом вона не є, ну, скажімо, таким абсолютно в один клік системою, але вона може дуже багато чого. До речі, стосовно того, якщо у вас є виробництво. Я спеціалізуюся безпосередньо на бізнес-процесах для виробництв, тому ми з вами можемо цей момент також обговорити. Тобто це не, не тільки продажі, але й виробничі процеси. Тобто, ну, як в вашому випадку, це закупівля тканин, розкрой тканин, тобто повністю весь бізнес-процес, який у вас є. До речі, у мене бабушка закрійниця в Чернігові була, ну, мабуть, що одна з найкращих закрійниць. Тому в швейному бізнесі, в швейному, скажімо, в роботі ательє мод я дещо розуміюсь. Не просто так, скажімо, а реально цей досвід в мене є. Тобто я готувався, планував, що до шістнадцятої вам зроблю. Зробив ось вже зараз, тобто ви вже починайте користуватися системою і ставте запитання, будь ласка, в нашому з вами чаті, для того, щоб я вам міг відповідати. Звісно, що я можу відповідати не миттєво, але обов'язково відповім тоді, коли побачу від вас те чи інше запитання. Щиро вам дякую. Спілкуємось, тримаємо зв'язок, користуйтесь, будь ласка, системою. На зв'язку. Побачення.